Вівці слухають голосу свого пастиря. Роздуми над Словом Божим на четверту Великодню неділю. Рік А. Того часу Ісус сказав: Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розповів їм Ісус. Та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною війде, то буде спасений. І він увійде та й вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя, і щоб надміру мали. Добрий пастир кличе на ймення, і вівці слухаються його голосу. Взаємовідносини між пастирем і вівцям особисті, а не офіційні й анонімні. Говорити до когось, звертаючись на ім'я, це знак дружби і близькості. Слухати голос пастиря означає бути слухняним цьому голосові. Вівці знають голос свого пастиря і слухають його. Вони слухняні. А ми? Ісус, добрий пастир, кличе нас по імені на сторінках Євангелія, а ми часто йдемо за чужими голосами. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Знати у Євангелії від Йоанна не означає знання абстрактного чи формального, лише знання як життєвий досвід, який виражається у взаємній любові. Це не вивчення якоїсь формули, а пізнання живої особи Ісуса.
Тут йдеться про пізнання, яке виражається в любові та наслідуванні. За любов доброго пастиря, який життя своє за овець покладе, треба платити любов'ю. Христос, добрий пастир, прагне, щоб його учні любили одне одного так, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Учні Ісуса повинні наслідувати Його в любові до братів, повинні так любити, як Ісус, добрий пастир. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Він віддав за нас своє життя. Ми також повинні віддати життя за братів. Коли Він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. Цю подорож за пастирем літургія сьогоднішньої неділі пояснює як наслідування доброго пастиря, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми слідами Його пішли. Однак питання в тому, як саме ми маємо наслідувати доброго пастиря. По-перше, робити добро, а по-друге, зносити страждання. Так, власне, вчинив Христос, котрий пройшов, роблячи добро, і навчився послуху від того, що страждав. Тільки через доброго пастиря ми можемо прийти до Отця, тому що Він є дорогою до Отця. Він є брамою до святині, де ми можемо зустріти Отця. Він є святинею, де ми можемо прославляти Отця в дусі та істині. Бога Отця ми можемо зустріти, прославляти Його і поклонятися Йому тільки через Ісуса і в Ісусі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.